Ох уж ці квадрати.
Ви вже втомилися програмувати квадрати? Хочете урізноманітнити геометрію Sphero?
Якщо ви користувалися роботом Sphero, ймовірно, вже програмували квадрати.
Роботи Sphero бачать світ на 360 градусів. У квадрата 4 внутрішні кути. Поділивши 360 на 4, ми отримаємо 90 градусів.
Ось чому, коли ви програмуєте квадрат у додатку Sphero Edu, ви помітите, що кожен блок руху збільшується на 90 градусів 0, 90, 180 і 270. А чи працює це з іншими фігурами?
Звісно, Террі.
А чи працює це з іншими фігурами?
Звісно, працює. Багатокутник – це будь-яка фігура, яка є двовимірною і складається з прямих з'єднаних ліній. Правильний багатокутник – це будь-яка фігура, у якої всі кути однакові і всі сторони однакової довжини.
Давайте спробуємо восьмикутник. І використовуючи ту ж логіку, що й для квадрата, ми беремо 360 і ділимо на 8. Отримуємо 45.
Напрямок руху для кожного блоку руху збільшується на 45 градусів, і для кожної сторони потрібно встановити однакову швидкість і тривалість. Не забудьте про блоки затримки між рухами, щоб кути залишалися чіткими і гострими. Обов'язково ознайомтеся з цією новою активністю в додатку. А які фігури ви запрограмуєте? Поділіться з нами на платформі Sphero Edu.
Приєднуйтесь до нас наступного тижня на четверговий день навчання.